Тут на Глобинщині, в Пустовійтово, ми проводимо третій концерт в рамках соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей», який ініційований національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ», а організатором цього всеукраїнського туру є концертна агенція «Садиба Мюзик». Сьогодні на нас чекає зустріч із учасниками та переможцями різних вікових категорій, різних конкурсів, різних номінацій, а також чекає гала-концерт кращих художніх учасників художньої самодіяльності, кращих колективів Глобинщини.
А хто буде зіркою? Розкрийте нам.
Таємниця: сьогодні гість програми, народний артист України, телеведучий, актор театру Франка Анатолій Гнатюк.
Це конкурс на сьогоднішній день дуже потрібний. Кажуть, що коли говорять гармати, музи мовчать. Але, як бачите, наші українські музи не мовчать, а навпаки працюють на повну силу. Це і є частина нашої боротьби за волю і незалежність. І в цій боротьбі активно, як ви знову ж таки бачите, приймають участь і дітки. Звичайно, ми би хотіли для них іншого дитинства. Не хотілося б цієї страшної війни і ці страшні часи, які діти переживають. Але нічого не вдієш, треба жити і перемагати. І те, що під час війни відбуваються такі конкурси, це дуже вагомо, це дуже важливо для суспільства і для цих самих діток, щоб вони все-таки відчували дитинство.
Кожного дня ми працюємо в умовах або нема світла, або прильоти, або ще щось. Але ж наші діти мають зростати, вони мають бути освіченими, вони мають десь брати позитивні емоції. В них і так вкрали дитинство, і ми хочемо їх якомога більше наситити позитивними емоціями, дати їм можливість творити, самовиражатися, отримувати максимальне задоволення, десь виступати. Тобто це така можливість, ну, хоч на трошки відволіктися від того сьогодення, яке нас зараз оточує, на жаль.
Розкажи, будь ласка, що ти сьогодні будеш виконувати на цій конкурсі?
Я буду виконувати пісню англійського ададжо.
А як часто ти займаєшся співом?
Ну, часто, дуже часто я займаюся. Я займаюся в Глобинській музичній школі з 9 до 11 років. Да, і зараз я в третьому класі.
Що ви сьогодні будете виконувати?
Будемо декламувати вірш, і мій напарник буде акомпонувати під гітару.
Угу. Як давно займаєтесь, на гітарі граєте?
Взагалі я почав з 6 років. Скоро буде 17-й мені рік. І я вже займаюся 11 років нею.
А вже приймали участь в яких конкурсах, чи є вже якісь здобутки?
Взагалі, гітарні здобутки є. Я завдяки ній, завдяки музичній школі попав в рок-групу, так сказати. Я продовжив навчання гітарі.
Про що цей вірш?
Про спасіння землю, те, що люди повинні задуматися про те, що ми робимо із землею та навколишнім середовищем.
Що сьогодні будеш виконувати? І ти граєш, вірші читаєш, і що ти будеш робити?
Я граю на фортепіано, і сьогодні я буду виконувати «Bad» Майкла Джексона в обробці Пітера Бенце і «Розпрягайте, хлопці, коней». Теж в джазовій обробці.
Як давно займаєшся на фортепіано?
Уже п'ятий клас закінчив, а перед цим ще був підготовчий клас, бо я в школу не ходив.
Угу. Ну, як готувався до цього конкурсу? Чому обрав саме ці композиції?
Ну, готувався до цього конкурсу я з вчителькою і сам тренувався вдома. А вибрав я ці композиції, бо мені просто вони подобаються.
Доброго дня! Шановні друзі, наш тур проходить по Полтавщині. Це дуже добре, що ми почали з нашої рідної Полтавщини. Дуже багато талановитих дітей, дуже багато. І кожний район, де ми були, він дивує по-своєму. Починали ми з Семенівського району. Ну, казали, що це казка. Їдемо в Лубенський, так само казка. Приїжджаємо сюди, і тут казка. Але дуже важко було журі вибрати краще. Онлайн, так як і дітки, які вчаться онлайн, дуже важко вчитися, реально виявити дитину. Так само було і по поезії, по пісні, по танцю, по малюнку. Тому що одні співали з студії, другі співали з квартири, і якість була дуже різна. Але старалися об'єктивно. Я можу сказати, що ми чесно все робили. Всі чесно, нікому не підсужували.
Гаджига Мирослав, перше місце, номінація «Декоративно-прикладне мистецтво». Брашован Марія, перше місце в номінації «Образотворче мистецтво». Діти, не спускайтеся, ті, хто отримали нагороди, залишайтесь на сцені, будь ласка. Готуйте свої долоньки, тому що зараз на сцені з'явиться випускниця Глобинського ліцею номер 1, гордість цього ліцею Анна Брашован з піснею «Я Україна». Аплодуйте.
Я Україна, земля, що помічена болем, Птаха, що довго чекала на волю, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.
Звичайно, хочеться подякувати всім, всім викладачам, які працюють із дітьми, а також подякувати їх батькам за підтримку і подякувати сьогоднішнім організаторам свята, які в такий тяжкий час, здавалося б, не до свята, але ж ми бачимо, що люди люблять дітей, люблять мистецтво і тому організували таке феєричне сьогоднішнє дійство.